Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Друзі, як ви бачите, я тут зайнялася трішки пересадками. Ось готую, вже пересадила свою біленьку, як і казала, я обрізала їй квітонос і буду чекати, коли вона, ось о, зараз гарно видно, оті дві брунічки, які набухли і трішки підросли. Тож, я думаю, що швиденько піде в рост. Вже пересадила, обклала, залишилося лише підписати, що це вона. І тут уже Леді Мармелад також замочується у превікурі. Ось такі в нас гарнющі коріння. Усе в нас добре. Ми п'ємо водичку. Водичка із превікуром, повторюсь. Тут у мене готова кора, та, що я вам літом показувала, що я її кришу. Я її кладу на дно горщика, так як вона не влагоємка, така. І під шию орхідеї теж її кладу. А вже обсипаю усередину і по периметру горщика кора архіата. Тут у Леді Мармелад добрий ґрунт, тому я буквально трішки додала архіати і також піноскла теж додала. І буду саджати. Також, якщо вийде, то посаджу стюартіану. Посажу також нову стюартіанку оцю і пересаджу котлейку, тому що котлею я не хочу залишати у мохові. Всі інші, оця дітвора, поки що будуть у мохові. Поки що я їх пересаджувати не буду. І на пересадку в мене піде Asian Sun, він уже трішки, тут я вже квіти зняла, тут, як бачите, є прив'явша, тобто я спокійно можу її пересадити. Я думаю, що вона спокійно перенесе пересадку. Ось такі в мене справи зараз зайнята. Результат пересадок я вам покажу. Закінчила я пересадки. На жаль, не вистачило в мене ні часу, ні сили пересадити всіх, хто думала. Пересадила лише дорослих, тобто біленьку пересадила. Отак вона тепер буде жити в цьому горщику. І е, Леді Мармелад пересадила, і також на стілажу пересадила все ж таки і Бьомонт, вона тепер в гарному горщику, і у е, У цієї помаранчевої красуні Asian Sun теж тепер гарний горщик. Сподіваюсь, адаптація пройде добре. Тож, такі справи. Малявок не пересадила, залишилися в мене вони не пересаджені. Думаю, що на слідуючий раз буду пересаджувати. На цьому на сьогодні все. Всім дякую і до зустрічі у нових відео. І попереду багато цікавого.